Всім привіт! <laughs> Так, у нас зараз ранок. Я вже вмилася все і хочу попробувати оцю сиворотку, яку я вчора купувала. Тому будемо це з вами разом робити. Зараз візьму так от. Раз, два, три. Три капельки достатньо. Да, мені дівчата казали, що отак от похлопувати треба, вона краще, глибше впитується. Ну, чекати якийсь там ліфтинг-ефект я не буду очікувати, тому що це, мені кажеться, такий, знаєте, <laughs> більше маркетинговий ход, але подивимось, як буде. Ну, трошки зараз начебто як липне, але ну, вона ж повинна впитатися, що ж я хочу. Подивлюсь, як далі буде. Так, все. Зараз будемо сушити волосся. Ух, красота, красота. Так. На волосся я буду наносити отакий спрей, мені Катюня дарувала. Тут, тут щось двадцять в одному там. Такий добрий, що зараз як буду красавиця. І пику намазала, і волосся сприскала. Це я в зеркало дивлюся. Все, хватить. Достатньо. Це я за феном полізла. Так. Це так от, як мені раніше оце почали робити, так і я оце сюди зачісую. Погнали. Все. О, сиворотка вже впиталася. Ну, як вам мій ліфтинг-ефект? Ні, її не чуть.
Знаєте, я не знаю, як там воно зволожує, як воно там підтягує, як воно там іще щось робить, бо я цього візуально не бачу. Але, знаєте, таке відчуття, порівняно, як коли я з кремом, кремом користувалася, то таке відчуття, як свіжість якась. От. Ні, ну ми всі різні, ми всі індивідуальні, це я тільки за себе можу казати. Я ж не кажу, що усім так буде і це так класно. Це мої відчуття. Знаєте, такі відчуття, як ти... От шкіра як е, дихає свіжим повітрям. От як ти води хотів, наприклад, да, і тобі дали воду, і ти попив і так... І отак от в мене зараз. А, а коли я кремом мазалась, то, знаєте, таке відчуття, коли ти хочеш води, а тобі печеньку дають. Ну, це так, якщо порівнювати. Тому ось так, мої дорогенькі. Сьогодні починала записувати відео, як і вчора, тому що в той же час, коли і вчора, то і сьогодні лунала повітряна сирена, але думаю, не хочу, не хочу. Всі знають все про це, та, але ж, знаєте, було цікаво, треба було скріншот сирен зробити в один і той же час, що учора, сімнадцятого, що сьогодні вісімнадцятого серпня, нуль сім нуль три або нуль сім нуль чотири, в общем, в три або в чотири минути на вісьму години ранку. Це що таке? Що, знов? Так, знов? Як і вчора. Тільки отут дата міняється, а час той же самий. Вони, знаєте, таке враження, як вони на роботу виходять і починають пуляти оціми ракетами. Тільки ж закінчилося, я пішла волосся сушити. Таке життя в Україні. Що ти зробиш? Ладно, хай як хочуть. А ми будемо продовжувати наш влог на позитиві. <laughs> А Марока, плануєш одне, виходить інше. Вчора я в своєму відео вам сказала, що Е, не все я показую, як я живу. Да, деякі моменти я не показую, але ж коли воно вже підкипає, накипає, то я буду говорити. І так, пише мені Софія. Не знаю, ні, відсвічую, не буде видно. Мовою оригінала читаю. Це відео про Крим. Вы такие странные люди и смайлик. Хотите Крым себе, но радуетесь, что там что-то происходит и бахнуло. Этим вы и показываете, кто тут не люди. Я не знаю, буде видно, не буде. Ви розумієте, ви ж тільки бачите, мої дорогенькі, ту маленьку долю, чого мені виходиться постійно вигрібати, і коли я там щось розповідаю вам, і мені там написали зауваження, що, мабуть, складно переходити на українську мову, тому що іноді таке стопе буває, так, і застопорилась. Ні. Тому що я прочитаю подібне повідомлення, але ж е, тема в мене відео зовсім інша. І оцей негатив я не хочу переносити на вас і кожен раз у, у, у таку пісюльку обговорювати, але я їх дуже багато читаю, як в особистих повідомленнях, так і в коментарях. Я прочитала, заблокувала, але ж я прочитала, і це вже в мене є тут. І як нормальна людина, ти це сприймаєш, ну, зрозуміло. Тому, так, заблокованій Софії хочу відповісти і всім тим, хто писав і ще думає писати. Чому ми так радіємо, що в Криму хтось невдало так покорив? Тому що незатушений бичок у Криму пошкодив декілька літаків, які летять на нашу територію і бомблять наші міста, там, де гинуть мирні люди. Тому ми і радіємо. І ще більше ми радіємо, коли склад там з боєприпасами чи ще що, чимось там, він вибухає і дуже довго детонує. Ми теж цьому радіємо, тому що у ті би снаряди всі би летіли би на нашу Україну. Тому ми і радіємо. І з вашої точки зору, якщо ми не люди, то за вас тут уже no comments.
Якщо вас уже не пускають в інші країни і заворачують, якщо з вами вже не спілкується майже весь світ, майже весь світ, а до вас іще, ну, не буду казати, нічого не доходить, бо воно не доходить, але ж вашому поколінню, вашим дітям, онукам, правнукам, і ще, і ще, і ще, я не знаю скільки, не буду казати, але за вас прийдеться вигрібати і носити позор. Коли так, так, війна закінчиться, як це була Друга світова війна. Телефон покладу, бо він мене відвлікає. І відкриються вам границі, і поміняється у вас власть, і все начебто стане на свої міста. Не знаю, скільки часу для цього знадобиться, але це буде, завжди ж так не буде. І поїдуть ваші діти, онуки, правнуки в цивілізовані страни, на відпочинок і ще там десь. Будуть включати телебачення і будуть дивитися фільми, які вже зараз знімаються, що Росія робить в Україні з мирними людьми. І як їм буде за вас соромно, їм буде соромно зізнатися, звідкіля вони. Тому що вже є, хто бачив, той бачив, як на це в Європі машина з російськими номерами, там російський же флаг під номером, і вони заклеюють українським прапором. Купляють собі у Грузії жовто-блакитні, є таке відео. Вже росіяни починають, ем, їм якось незручно так от зізнатися, що вони росіяни. А це тільки початок. А ще декілька поколінь буде цього стіснятися якось. А і ми не люди. А стосовно того, що в Криму це горить, я не знаю, там щось <laughs> начебто стали нервувати дуже, бо дуже часто перестали тушити бички і щось палає. Ні. Умом Росію не понять, это уж точно. Це ваш класик казав, і він казав це про вас. Тому, знаєте, зіпсували настрій, звичайно, якось мені по-іншому це все хотілося сьогодні влог провести. Але ж ми живемо в Україні. І таке наше життя. Що ти зробиш? Так що ось так. І скажіть мені, будь ласка, чи у всіх так от настрій якось піднявся і на душі стало якось легше після перших технічних яких збоїв у Криму, коли там палає? Мені стало легше, так, я цього не соромлюсь, я про це кажу.
О, Катюнька, привет! Привет, моя хорошая, привет, ты рыжая. Ты будешь об меня тереться сейчас, да? Привет, Китюня. Мяу-мяу. Яка ти гарнюнька. Така класненька кицюшка, кицюшка. Гарного тобі дня, киця, зрозуміла? Аля вухами веде. <laughs> Але ж горда така. Манюшка. Так, все добре, іду по справах своїх. Це мені треба в акварель сходити, сходити там, де констовари. Паста закінчилась, ручку треба купувати. Так, оце моя слабість, блокнотики. <laughs> Так, зо... Боже, це ж скоро у школу. <laughs> Я пам'ятаю, як ми з Катюхою ходили. Де тут ціна? Не знаю, де ціна. Ходили з Катюхою колись з кошечками, з, з котятами. Зошити вибирали. Зараз тільки таких гарнюні. З голограмами. Тоненька. З котеня. З, з кошечками, господі. З трояндами. Ціна на товарі. десять сорок. Ну, десь так. І пінали, портфелі, рюкзачки. Ого. Так, Таня, тобі потрібна ручка, а ти що це? Так, де ручки, ручки? Атласи. Такі ручки по двадцять шість. <laughs> Прикольні. Все.
Ну, ось отакі прості ручки, бюджетний варіант по вісім п'ятдесят. Такі нормальні ручки, так що я собі якусь попроще візьму. Скільки вона? тринадцять. Ну, десь отакі ціни. Ось по п'ять тридцять. <laughs> Так цікаво, колись бігали там з кошенятами, шукали зошити. Щас якось ручку купила і все. А я йду і думаю, знаєте, такий аромат скошеної свіжої трави, а у нас там от травичку косять. Ну так, візуально красиво, приємно. Ай, красиво, приємно, незважаючи ні на що, порядок підтримується і оку приємно. Це я в СУМ піднялася на другий поверх, думала зайти по магазинам, але ж вони з десятої. Це я рання пташка. <laughs> Думала Вайкік щось подивитися. О, п'ятдесят відсотків знижка Вайкік. Інтертоп ще закритий. Ну да, вони ж з десятої години. Ага. Шляпки, обувь. Так, ну і ладно. Будемо йти додому. Знайому зустріла, тільки що стояли, балакали. Ой, зараз буду вдома, то вам розповім. О, привіт! Я ще в сільпо зайшла, щось купила. Зараз вдома покажу. І дякую вам за плавлений сирочок Глобіно, що ви написали. У нас він тільки з'явився нещодавно. Ем, тому я і думала, що це якась новинка, але ще ще молочко купила, яке в нас з'явилося. Зараз дома вам покажу, прийду. Зараз іду і лунає повітряна тривога. Але ж коли шум такий у місті, машини, трамвай, воно не чутно. Що вони там, оті сюрпризи нам роблять, чи що? Хай Бог милує. Ну, ось отак от настрій і зникає. Щось робити. Буду йти додому. <laughs> Так. А що я в магазин хотіла? А, ні, ручку я купила.
Фу. Зараз ще треба... Та ні, йду додому вже все, не хочу. Зараз перевіримо, місія виконана чи ні, повернутися додому до десятої години. Світ включаю. Тарам-папам. Повернулися вчасно. Та-дам! Скільки? дев'ять сорок два. Місія виконана! Бо потім все, ховайся, хто може. Алергія починає рулити. Та я вже відчуваю, вже. Зараз буду закривати всі вікна, включати кондиціонер, і тоді мені буде добре. Так, що я там накупила, зараз буду вам показувати. Так, що купила, що купила? Хліб, хліб купила. Е, отакий половинка сірого. Е, дев'ять з чимось. Якийсь. Ось така назва. Катеринославський з хмелю. Ну, добре, хай буде з хмелю. Я м, тут дату подивилася, що до двадцятого. Думаю, та ну що ми не з'їмо, якщо сьогодні вісімнадцяте. Так, що ще купила? Сир комо такий, шістдесят з чимось гривень. І купила отакий от сирочок, тому що в мене там є залишок. Та що, я вам все показую, тут що, секрети якісь чи що. Е, купувала отакий лаваш. Тинь-тинь. Ось, ну він уже такий, знаєте, нормальний, але ж <laughs> ненормальний. І я його отак от поріжу, отак тинь-тинь-тинь-тинь, отакими як маленькими кусочками, квадратиками. Помідорка. У мене є помідорка. І отакий сир. В мікроволновку і хліб розігріється, бо черствий. Е, і такі гарячі бутерброди зроблю. Ну, я вже не буду показувати, я вам сказала, навіщо. Е, Хрещатик двадцять одна гривня. Ой, яке смачне морозиво. Ой. І молочко. Ось я кажу нове-нове, а може воно не нове, а вже давно, але ж з'являється у нас, е, тільки у нас починає з'являтися Кам'янець-Подільськ робить. Ну, для мене це нове молоко, але ж як вчора з плавленим сирочком Глобіну, йому сто літ в обід, а я думала, що це нове. Бо в нас тільки з'явився. тридцять гривень це молочко з Кам'янець-Подільська. Просто завозять уже продукти, я так розумію, з інших регіонів, а раніше цього не було. Ось, тому якось так, мої дорогенькі.
Так, щоб там ніхто не думав, каже, прийшла, двері закрила, потім стала показувати, як вона хліб руки бере. Ні, в мене така є звичка, я тільки зайшла, роззулася, поставила пакети в коридор і пішла, помила руки. А от, і потім далі пакет е, <laughs> іде у кухню, так що все гаразд. Е, знімала ручки, ото я там показувала, і такий, така пауза була. Це я так, знаєте, знімаю так от, е, і дивлюся, знайома, і так, я кажу, ну, кажи, що? І так, ну, губами. Друг друга розуміємо. Так, так, так. От, я потім виключила, дитина йде в одинадцятий клас, в неї сина збирає, кажу, ну що? Вона каже, та цього року взагалі якось не так, як раніше. І форма, і щось таке красиве, і щоденник там з машинкою чи з якимось там героєм. Е, каже, не знаю, як у нас буде, який навчальний рік, каже, чи онлайн, чи офлайн. Тому що, ну, зрозуміло, там, де школу розбомбили, це, оф, це онлайн буде, це зрозуміло, ну, в інших містах. Каже, ну, у нас, каже, в місті зараз, ну, класний керівник дзвонила, розповідала, що якщо іде перевірка бомбосховищ, і от, наприклад, в школі там, ну, шістсот учнів. І якщо бомбосховище розраховано на шістсот учнів, тоді е, буде очна така форма навчання, діти будуть до школи ходити. А якщо ні, то на кількість людей, ну, на кількість учнів. Каже, ну, першокласники, каже, ну, як їх ти будеш вчити, ну, наприклад, онлайн? Це дитина повинна прийти в школу, вчитель підійти, щось розповісти. В общем, каже, не знаю, як буде, що як, каже, перевіряються, де школи, там, де нема бомбосховищ, каже, вони начебто кажуть, що вони від, відчинятися не будуть. Каже, а ти, ну, каже, мені як батькам, каже, нам як батькам краще, щоб діти ходили в школу. І дітям нужен те, оцей соц, соціум, там, де вони спілкуються. Е, і все, бо каже, ну що вдома сидять, ну в планшеті і все, каже, ну це не, не те діло, каже, і вчителя розумію, каже, тут з одною дитиною, дитиною, каже, ну, якщо повітряна тривога, а якщо три, ой, а якщо тридцять чоловік в класі і один вчитель, і, і він відповідає за всіх цих учнів, а каже, і ну, спустились з бомбосховища, стало дитині погано, ну що, як, ну, коротше, піпець, каже, мені це все не подобається, каже, а що робити? Вона каже, та отож, каже, повозмущатися і все. Кажу, ну, то повозмущалися. О, так що якось так, мої дорогенькі.
Як воно там зі школою буде, не знаю. Ну, вже не так, як той рік. Ну, дай Бог, на наступний рік вже гаразд буде. Ж- е, Я вам всім бажаю, щоб у всіх все було гаразд. І м, ті труднощі, з якими ми зараз стикаємося, м, вони не будуть завжди. Завжди так не буде, це точно. Тому тримаємось, і все буде добре.